Ви дивитесь «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Вітаємо вас. 11 заявок на відключення світла за перший день. З 29 грудня 2023 року уряд скасував мораторій на відключення боржникам електроенергії, газу та водопостачання. Компанія-постачальник електрики у Чернігові ТОВ «Енера» склала списки боржників і 22 січня почала відключати постачання. Загалом в області люди заборгували за світло більше 140 мільйонів гривень. Як проводять відключення у приватному секторі та багатоквартирних будинках та що робити, щоб повернути електрику, розповімо далі.
Працівники Чернігівобленерго готуються відключити від електропостачання будинок у приватному секторі в Чернігові. У місті працює дві бригади електриків. Відключення займає близько 5 хвилин. За день бригади можуть відключити до 25 споживачів. Про це розповів старший майстер приладів обліку Чернігівобленерго Олександр Карелін.
У приватному секторі відключення проводиться зі застосуванням спеціальної техніки, автопідйомника.
В багатоквартирних будинках відключення електрики проводять у під'їздах. Не обов'язково мати доступ до квартир, розповідає Олександр Карелін.
На сходових клітинах завжди є захисні комутаційні пристрої, пробки, автомати. Відключення проводяться саме там.
В перший день відключень припинили постачання до 11 домогосподарств. Списки боржників працівникам Чернігівобленерго передає компанія «Постачальник послуг «Енера Чернігів».
Згідно правил, ми всіх споживачів, які подавалися на відключення, попереджали за 10 робочих днів. Списки, звісно, формувалися від найбільших боржників, ті, які нам заборгували і не платили тривалий період часу.
За словами Наталії Лущик, в області загальний борг за світло більше 140 мільйонів гривень.
Найбільший борг і 40 тисяч, і 60 тисяч. Тобто люди, які не сплачували більше 2 років.
Якщо людина сплачує суму боргу, їй підключають електрику знову протягом 5 робочих днів. Але ця послуга платна – від 200 гривень у багатоквартирних будинках до 2000 у приватному секторі. Борг також можна реструктуризувати.
Ми дивимося документи, які надає споживач. Це і довідка про доходи його, і довідка, хто зареєстрований, проживає за даною адресою. Ми розглядаємо тут на комісії і приймаємо рішення.
По всіх питаннях, пов'язаних із заборгованістю, Наталія Лущик радить звертатися до Центру обслуговування «Енери». Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Чернігів на межі перевищення епідемічного порогу. Про це розповів генеральний директор міської лікарні номер 2 Владислав Кухар сьогодні на загальноміській нараді.
Якщо темпи зростання захворюваності будуть зберігатися, то, можливо, на наступному тижні або ще через один ми перейдемо через планку епідемічного порогу і відповідно до того будуть включатися всі необхідні обмеження, які визначить санітарно-епідеміологічна служба.
Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако попросив батьків при виявленні перших проявів хвороби залишати своїх дітей вдома. Вчора обласний центр контролю та профілактики хвороб повідомляв, що рівень захворюваності на грип та ГРВІ, в тому числі коронавірус, на Чернігівщині нижче епідпорогу на 7,4% і перебуває на середньому рівні інтенсивності епідемічного процесу. Прокуратура готує апеляцію на рішення суду про державну зраду на Чернігівщині. До 10 років засудили жителя Буянок Максима Криволапа. Його звинувачують у тому, що здав окупаційним військам односельця атовця. Про це повідомила головний спеціаліст з питань інформаційної політики Чернігівської обласної прокуратури Марина Ющенко. 10 років – це менше, ніж передбачає санкція статті про державну зраду. Чому так сталося і як сприйняли такий вирок у Буянках, розповімо в сюжеті.
10 років за ґратами та конфіскація майна. Таке рішення 25 грудня 2023 року ухвалили судді Чернігівського районного суду у справі про державну зраду жителя Буянок Максима Криволапа. Йому інкримінували те, що він здав друга атовця російським військовим під час окупації Чернігівської області.
Призначити покарання у виді позбавлення волі нижче від найнижчої межі, встановленої в санкції цієї статті, з конфіскацією всього належного йому майна.
Колегія суддів пом'якшення покарання аргументувала тиском, який вчиняли російські військові на підсудного під час окупації.
Колегія суддів доходить висновку, що як обставину, що пом'якшує покарання, слід визнати вчинення ним злочину під впливом погрози та примусу.
За словами головного спеціаліста з питань інформаційної політики Чернігівської обласної прокуратури Марини Ющенко, прокурор Сергій Домашенко не згодний з рішенням суддів і готує апеляційну скаргу.
Просто я не мог тоді ніяк иначе поступити, тому що мене б самого вбили.
Під час судового розгляду Максим Криволап пояснив, що боявся за своє життя і тому під час окупації Буянок повідомляв росіянам інформацію, яку вони вимагали.
Кажу, дружище, получилося, що я назвав фамілії, там, кажу, якось старайся тікати, типа, чи я не знаю.
Після цього друга Максима Романа Артеменка забрали до підвалу школи у Вишневому, де били, а наступного дня викинули на кладовищі.
Я попрощався з усіма. З усіма.
Я вообще даже і не ожидав, що я вообще назад сюди прийду додому, і все. Викинули мене на кладбище у Вишневому, в сусідньому селі. На кладбище мене викинули. Просто я був без сознання, без нічого. Ішла якась бабушка з Вишневого. Водичкою мені по лицу полила, я потім прочухався.
Підвал у сільській школі став місцем допитів. Там утримували місцевих жителів, яких підозрювали у допомозі ЗСУ, розповідає завідуюча сільським садочком Ольга Шарпата.
Вони всі сиділи по цих каморках, деякі були. Хлопців, да, саме це тут? Кожен сидів по своїх каморках, вони між собою їм не дозволяли спілкуватися. Це зі слів тих, хто тут був.
Рідні засудженого у державній зраді ситуацію не коментують. З квітня 2022 року він перебуває під вартою.
Не хочу нічого розказувати.
Постраждалий від російських військових Роман Артеменко живе через дві хати від будинку засудженого. Його вдома ми не застали, чоловік працює. Його бабуся, яка переїхала до Боянок із Вишневого, аби піклуватись про онука, говорить, що хлопець після полону і катувань скаржиться на своє здоров'я та погане самопочуття. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
У Ріпкинському ліцеї зробили укриття на 3000 квадратних метрів. Там може одночасно розміститися 800 людей. Під час повітряних тривог у сховищі ліцею можна продовжувати навчання з усіх предметів, зокрема із інформатики. Про це Суспільному повідомив директор Ріпкинського ліцею Сергій Лебедко. Почали ремонт укриття у вересні 2023 року. Витратили на нього 7 мільйонів 700 тисяч гривень. 6 мільйонів – це кошти державної субвенції, ще 1 700 000 виділили з бюджету громади.
Це тривога була? Хорошо, заходьте.
Це укриття Ріпкинського ліцею площею понад 3000 квадратних метрів. Зі слів директора Сергія Лебедка, під час повітряних тривог там перебуває приблизно 800 людей. 500 – учні, решта – працівники школи, а також діти й вихователі з садочка, який розташований поруч. У вересні 2023 року розпочали ремонт приміщення підвалу. Пофарбували стіни, провели вентиляцію з обігрівом, розставили парти та повісили дошки.
Зараз уже основний ремонт закінчений. Тому як основний? Те, щоб меценати допомагали, спонсори, державні кошти, виділені було приміщення. Дозволяє сьогодні дітям не тільки перебувати під час тривоги у сховищі, а ще проводити повноцінні уроки.
Кожен клас має власне місце в укритті, де вони сидять на всіх уроках, окрім інформатики. Її проводять в окремому освітньому просторі «Вулик». В укритті є спортзал, де учні можуть пограти в настільний теніс чи провести естафету. Для дітей з садочку також облаштували окреме приміщення, в якому є ліжка та ігрова зона.
От ви бачите, з якого підвала що зробили за полгода, з вересня місяця.
З його слів, ремонтні роботи обійшлися у 7 мільйонів 700 тисяч гривень. 6 мільйонів – це кошти державної субвенції, решта – з бюджету громади.
Всі планети, які були поряд уже із Сонцем, вони порозлітаються або далі вибухнуть.
Ми продовжуємо урок, наче і в школі.
Сергій Лебедко також повідомив, що школа отримає сонячні батареї для забезпечення підвального приміщення під час аварійного відключення світла. Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.